Деякі українці не можуть знайти житло у Німеччині вже більше трьох років і досі живуть а, в тимчасовому лагері і мучаються, можна і так сказати. А інші, навпаки, знайшли тимчасове житло і в дуже поганих умовах, і теж з цим змирилися. І я хочу поділитися декількома порадами стосовно цього, можливо, люди не знають. Ось, наприклад, якщо ви одна людина, не маєте рідних і не можете знайти житло, тому що дуже важко знайти однокімнатну квартиру, то ви можете об'єднуватися з іншими чужими вам людьми, знайти там подругу, знайому і так далі, і разом податися на цей документ В Б С і разом шукати житло. Тому що на двох людей іде більше е, площа, да, ви можете знайти, наприклад, двохкімнатну квартиру, і її знайти легше, ніж однокімнатну квартиру. І кожен буде мати свою кімнату. Пізніше одна людина може з'їхати, інша залишитися, і квартира залишається тій людині, яка залишається. Це один із таких варіантів, ви можете з ним користуватися. Якщо ви знайшли житло і живете в досить поганих умовах, десь віддалено, не в центрі міста і хотіли би змінити е, житло, ви теж маєте на це право. Ви можете знову податися на документ В Б С і обґрунтувати, чому ви хочете змінити житло. Наприклад, це може бути, що ваша дитина там знайшла школу і їй далеко добиратися. Можливо, ви там завагітніли, можливо, у вас там з'явилися стосунки, да, і ви будете жити ще з кимось, з тією людиною, яка а, теж отримує соціальну допомогу. Тобто треба обґрунтувати, чому ви хочете змінити житло, не просто тому, що я так хочу, а, наприклад, є для цього якась причина. Наприклад, ви на курси добираєтесь, так? Або ваш контракт тільки на один рік, і він уже закінчується. Наприклад, рік ви вже там прожили і маєте право далі вже шукати інше житло. Тому е, я рекомендую всім шукати хороші умови, тому що, можливо, ви залишаєтесь у Німеччині і треба знайти житло, в якому вам буде комфортно. Тому що саме житло, саме наша квартира, наш дім сприяє нашому успіху тут уже у імміграції.